З миром Божим хочу поділитися откровенням на прекрасну таку тему, який гріх не проститься. Люди можуть роками ходити до церкви і в один прекрасний момент піти з церкви. І відповідь описана в Біблії. Ісус Христос говорить, якщо дерево не приносить плоду, воно ні на що не годиться, його зрубують і вкидають в огонь. Ми є дерева в Царстві Божому, в домі Божій, і там є Господар, Господь, Він є Господар, і Він вирішує, яке дерево плодоносить, яке залишити, яке благословити, а яке викинути. Тому багато людей вони йдуть з церкви, тому що не можуть з'єднатися в дусі з пастором, не можуть війти в волю Божу, а замість того знаходяться в осудженні братів, сестер, фокусу на комусь, а не на собі, щоб зростати в слові, в волі Божій, народитися згори і отримати благодать і милість, приносити плід, щоб бути дитиною Божою і потрапити в Царство Боже. Амінь.